четвертого квітня на рідному стадіоні футбольний клуб «Олександрія» провів свій перший домашній матч у весняній частині першості України з футболу. Приймали олександрійці криворізький «Гірник». Розпочався матч з атак господарів поля. У перші двадцять хвилин поєдинку хороші нагоди мали Артем Чорній та Артем Сухоцький, але захист гірників упевнено захищав підступи до своїх воріт. Гості атакували рідко, але й олександрійцям не давали змоги відкрити рахунок у матчі. Зрештою, вже аж на останній хвилині першого тайму, після навісної передачі Василя Грицука у район штрафного майданчика Віталій Пономар відправив круглого у сітку воріт гірника. Рахунок стає один нуль на користь Олександрії. У другому таймі олександрійці продовжили атакувати, однак забити не змогли, а натомість пропустили контратаку гостей. На шістдесят першій хвилині матчу криворожани забили і зрівняли рахунок у матчі. Ще півгодини олександрійці намагалися вирвати перемогу у цій зустрічі, але чи то гірники добре захищалися, чи олександрійці не доклали максимум зусиль, але рахунок у матчі так і залишився – один один. І Олександрія втратила лідерство у турнірній таблиці першості. Головний тренер Олександрії Володимир Шаран на післяматчевій прес-конференції зізнався, що проблема у команди дійсно є. Проблема з реалізацією гольових моментів. Однак команда мала вигравати, впевнений наставник олександрійців.
Не можна такі матчі грати на нічию результат, нічию результат, щоб був. Тому що, знов-таки, це наша хвороба, це реалізація гольових моментів. Ми прекрасно знали, як грає Гірник Кривий Ріг. Всі практично в обороні. Грають довгими передачами на Сітала, хоча сьогодні трішки вони поміняли, більше старалися грати конструктивний футбол. Ну і наші захисники центральні справились з нападником суперника. А в плані атаки в мене дуже великі претензії до футболістів. З початку гри я був впевнений, що ми переможемо, тому що гра давалась. Треба було тільки реалізовувати гольові моменти, ці удари. Але не вгадав трішки складом, я маю на увазі з крайнім півзахисником. Я вважаю, що в принципі ми виглядали непогано і фізично, і, і по грі перегравали повністю. Але це футбол.
Наступний свій поєдинок Олександрія проведе дев'ятого квітня. Олександрійці зіграють перенесений матч із київським клубом «Динамо-два». Початок зустрічі о вісімнадцятій нуль нуль.